Усім привітик! Ви на рукодільному каналі, мене звати Галя, і в нас сьогодні шкарпеточки. У нас спільний проєктик з Оксанкою Левчук. Вона нас запросила, і в нас шкарпеткова корзинка наповнюється. Цього місяця в мене три пари. Три пари я зв'язала, одну ще там розпочала, але не буду показувати. У мене, знаєте, шкарпеткова моя корзина то наповнюється, <laughs> то з неї забирається, тому що я вже почала дарувати людям свої шкарпетки. Ну, кому потрібно, і я ділюся. Нехай гріються в ніжки, нехай, бо не за горами ті холода, декому зі старших людей вже холодно в ніжки. І я роздаровую свої шкарпеточки. Так, розкажу вам, бачите, в мене цього тижня дві від Візель пряжі використовувалися, тому найшвидше розкажу вам не про Візель. <laughs> Оце була така бобінна пряжа, вона у мене розмотана була в два кексики отакі, вони менше місця займають. І, як ви бачите, вона така дуже відчутно, що шерсть, і пахне овечкою. Це така справжня пряжа шкарпеткова, така трошечки жорсткіша від Alize, але дуже схожа. Дуже схожа. Одне, що, мені здається, Alize трошечки більше форму тримає, але от зараз випралося, і резиночка, знаєте, навіть така стала більш стрейчова. Ну, схожа до Alize, трішечки жорсткіша на дотик. Але це добре, тому що буде пощипувати ніжки і буде зігрівати. Рівномірно, як ви бачите, вона тут наложилася, на п'ятках, бачите, навіть зміни, <laughs> тут п'ятка починається, а тут як завершуються такі кольори. Але дивіться, як закінчилися шкарпетки. <laughs> Навіть оцей сіренький однаково вийшов з фіолетовим. Ну, видно, що пара, правда, і Я ніколи не зациклююся над тим, що не зійшлися десь кольори. Хіба би дуже хтось на замовлення хотів, щоб все було однаково, тоді би вже підбирала. Ну, мусила би. І то не знаю, чи з цією пряжею вийшло би, бо вона собі ложиться як хоче собі. Чого вона має підстроюватись під когось? <laughs> П'ятка бумеранг, резиночка 1 на 1 з хрещеними петельками. В'язала бумеранг наша Вікуся з каналу Україночка в'яже, показувала спрощений бумеранг, пробувала, ніби цей раз нормально. Правда, отут мене ще, я ж так дотягаю, щоб не було видно оцих таких трошечки петель. Ну, така п'ятка, і так воно є, може, треба більше руку набити. Закінчувала так, як завжди. Дівчатка тут зшивають, а в мене залишається 4 петельки, я їх зібрала і чик перетягнула, і все. І така доміком виходить таким у мене носочок. У мене новий носочок, певно, ніхто так не закінчується. Я назву собі його мисок доміком або хатинка. О, це одна пара. Відкладаємо її. Такі в мене вперше, я в'язала вперше такі шкарпетки, спортивні, як вони називаються. Зараз чітко знаю. І починала з такої, отут, бачите, так, як називається це, я вже забула, вибачайте. Я подивилася майстер-клас один, мені сподобалося, і в'язала такі укорочені спортивні шкарпеточки. Ці шкарпеточки підуть для моєї Танюшки, тому що я їй хочу подарунок зробити. Вона дуже любить сірий колір, а тут ще такий сіро-осінній. Також п'яточка бумеранг. Ой, Боже, воно так рябить, що і не... О, чіткість. Отут так все. Трошечки мені ще треба відпрацювати ось ці повороти. Вони не є легкими, але це все набута річ, я все навчуся. О, і в мене вийшла така парочка, і ще мені залишилося на собі такі шкарпетки. Мені дуже сподобалося, і я ще собі з такого кольору вив'яжу, бо це також мій колір любимий. І тут ще так трошечки залишилося. Дивіться, шкарпеткова пряжа 70 Superwash Merino і поліамід. 400 метрів 100 грамах. Пряжа Візель Сицилія.
Це шкарпеткова пряжа гарно і, бачите, таким покрилася легесеньким пушочком. Гарно після прання стали всі петельки рівненькі. Вибачте, нас перебили, але я відлучилася. І так, я говорила, що дуже гарно розкрилася ця пряжа після прання, і я задоволена. Не знаю, як буде носитися, я випробую на собі, а Танюшка випробує на собі і розкаже мені. Я думаю, що до кросівок можна буде одягати. Трошки похолодає і оце так гарно буде виглядати в кросівках косочок. Ну і колір такий ходовий. <laughs> А може, це мені так здається, бо я сіреньке люблю. Так, ну і зараз я зв'язала підколінки. Я вперше вив'язала всю пряжу шкарпеткову з моточка, бо завжди залишається. А тут я вирішила вив'язати, тому що це така пряжа, вона, бачите, навіть на малюночку. Візель також пряжа, і я не знаю, Вайвес, якщо правильно читати, не хочу казати, ви собі от бачите, яка вона. Так, дивимося на склад. Склад також шкарпетковий, супервош меріно і поліамід. Це також 400 метрів у 100 грамах. Колір, якщо вам треба, 2102, і ага, я всі цілі забула вам сказати, 1215. Може, комусь сподобається, то щоб вже бачили, як воно ложиться, як кольора ложаться у шкарпетку. Так, і що я можу сказати про цю пряжу? Мені дуже сподобалося. По-перше, кольори це такі, вони так тішать око. Я в'язала собі, але вони, мені здається, на розмір більші, вони десь на 38 йдуть. Починала з мисочка. На 12 петельок я завжди починаю, мені подобається. З мисочка, тому що я хотіла вив'язати, я собі розмотала на моталочці на два однакових кексики і в'язала від пальчиків і догори. Тут п'ятка бумеранг. Це бумеранг мене вже захопила, я вже в'яжу, коли невисокий підйом, це дуже гарна п'ятка, але і отут досить така кількість петель, я думаю, що і на вищий підйом тут буде добре. В'язала тут лицевою гладдю, думала, що так і верх буду в'язати, але потім хотілося щось змінити, тому щоб більше трималося, щоб резинка трималася, знаєте?
І робила зараз, і робила так: 4 рядочки платочка і хрещені петлі. Одна лицева, одна виворітня. Тако вам покажу. Бачите, який перехід іде. І така ж сама і друга підколінка. Вони мені якраз під коліно, можна робити їх гетрами. Я вам ставлю фотографії, я брала їх в ліс з собою і хотіла відфотографувати. А то ви побачите, як вони отак приморщені. Я зараз так зроблю. І виглядають як гетрами, знаєте, от такими. Ну, тут <laughs> ні, то не вийде показати так. Коротше, вони складаються, наполовину менші стають, і можна носити їх як гетри. Також буде тепло і в ніжці, і таке осіннє взуття до якогось одягу. Ну, ці кольори видно, так що можна комбінувати собі. Починається з такого голубенького, не зовсім осіннього, а отут вже пішли такі кольори осінні. Я дуже задоволена, що вдалося мені зв'язати. В'яжуться довго, бо це, ну, бачите, яка це довжина. В'яжуться довго, але вони того варті. Ще так, може, зблизенька покажу вам, як лицева гладь ложиться. О. Так, три пари шкарпетків йдуть в корзинку. Ну, ці їдуть <laughs> до Танюшки в Америку. А ці підуть в корзинку, не знаю, може буду я носити, може комусь подарую. Якщо, ну, цей розмір хотіло б комусь подарити, бо вони мені завеличенькі. Все, я далі буду в'язати шкарпетки. Мені треба виділити місяць суто для, щоб шкарпетки нав'язати для воїнів наших, для захисників. Бо то так діло не піде. Мені треба сісти, можна взяти трошечки буде і товстішу ниточку, щоб нав'язати таких не конче 400 метраж може бути і 300, і 250. Можна в'язати буде їм. Такі темніші якісь кольори виберу. І один місяць виділити суто на шкарпетки для захисників наших, на благодійність. Буду прощатися з вами. В'яжіть, надихайтеся, переходіть в інфобоксі на дівчаток, дивіться, скільки вони нав'язали цього місяця шкарпеточок, які нав'язали, може вам сподобаються і щось зв'яжете собі. Ну все, па-па, до зустрічі!